Привіт! Сьогодні я пропоную вам стати справжніми дослідниками, а досліджувати ми будемо за допомогою води. У мене є склянка води, квадрат із гуми, металева кулька, кулька з ватного диску та паперовий квадрат. Починаємо. Якщо занурити квадрат із гуми, він потоне, бо він важкий. Опускаємо в воду паперовий квадрат. Він залишається на поверхні, бо він легкий. Металева кулька одразу опуститься на дно склянки, бо вона важка. Давайте подивимось, що буде відбуватись з ватним диском. Він потрохи намокає, просочується водою і потихеньку опускається на дно склянки. Отже, ми з вами з'ясували, потоне предмет чи залишиться на поверхні, залежить від ваги та матеріалу предмета. Якщо предмет важкий, він потоне, якщо легкий, залишиться на поверхні. А якщо предмет просочиться водою і стане важким, він опуститься на дно склянки.